Слава Україні, українське орхопанство! Сьогодні ми з вами знаходимось у місті Луцьку на вулиці Шевченка, тринадцять Б, а саме у Новій Лінії. Як бачите, я не можу просто не показати вам орхокрасу неземну, адже вона ще й акційна. По триста двадцять дев'ять гривень привезли ось такий океан, орхо-океан орхідей. І такий своєрідний спойлер, це не всі орхідейки. Тут позаду мене ще возять і возять орхідеї. <laughs> Тому, як бачите, роботи у нас не початий край. Ми трішечки з вами по орху медитуємо. Звичайно, що я запрошую лучан та гостей міста Луцька прийти, завітати до Нової Лінії та придбати якусь собі орхокрасуню. Не зволікайте, бо, як бачите, є албуфейра. Дуже-дуже давненько я її не бачила. Погляньте, яка коренева. Прекрасна, слухайте, ще й в рості деякі корінчики. Албуфейрочка хоч і не пелорична, але вона, погляньте, неймовірно розкішна. Поруч із нею я побачила, що є ще ось така. Теж одна однісінька, як і албуфейрочка, це Бебі Динаміт. Можливо, хтось шукає. Давайте коренева одразу подивимось. Так, коренева у Бебі Динаміт теж дуже гарна. Тут підписані назви, це доволі зручно для нас усіх. Давайте ще подивимося її сусідку. А сусідок, як бачите, дві. Ось такі бускові кралі з прекрасними кореневими. Давайте також, ой, до речі, знову ж таки є тут назва зазначена. Зараз ми з вами прочитаємо, бо тут погано написано. Дивимось. Погляньте, як прикольно. Пінк макарон. <laughs> Не знаю, якось виходить рожевий макарон. Ну, точно не знаю, але <laughs> так дивно. Крупноквіткова камера її кольору не передає, вживу прийдете подивитись, будете в захваті. Тут, як бачите, прекрасний вибір моушенів, розкішних. Їх декілька штучок в наявності, подивимось у них кореневу. Ага, тут коренева вже не геть повнісінький горшечок, подекуди же. Ох, тут є назва. І це не моушен, тут написано Heartbeat, серцебиття. Угу. Погляньте, на другому теж написано так само. Отже, різні виробники, різні назви. Хоча я точно знаю, що це моушен. <laughs> Так, я вже третього дістала, вам показую. Кореневі ви бачите.
Ось такий є красень мультифлорного типу, дуже-дуже цікавезний, з прекрасною кореневою. На жаль, назва його не зазначена на горшечку. М, дуже погано. Прикро, хотілося б знати, хто це. Можливо, знаєте ви і підкажете. Але я хочу заакцентувати саме вашу увагу на його неймовірній квітці, ви бачите. Це щось таке дуже-дуже магічно заворожуюче. Декілька штучок наявності ось таких красенів, крупноквіткових компілейшн. Кореневі ви вже бачите, що тут, наприклад, лишень згори, а знизу горшечка желеподібні. Будьте уважні і детально оглядайте усі орхідейки. Зараз я не можу, тримайте мене. Так, так, це Карахілло. О, нарешті, нарешті вона приїхала. Пам'ятаєте, я вам показувала свою Шамперс. Ось вона, влітку. І ми з вами порівнювали її саме із Карахілло. Я ще називала Карахілло, Караджило, якось так не могла з'ясувати. Лишень вам доводила, <laughs> що це два різних сорти. Ну, як ви кажете, я кажу дві різні назви. Але в цілому це дві різні орхідеї, бо вони абсолютно різні. Ви бачите, що ось перед вами Карахілло. І тоді в мене не було відео, щоб вам наглядно показати, тому я ось так порівнювала. І тут сьогодні нарешті приїхала ця Карахілло. Ох, вживу вона мене не підвела. Я знала, що це розкішна орхідейка, бачу, що вона не одна, бо коренева у попередньої така слабенька. Давайте ще у цієї подивимось, можливо, я якраз собі надибаю <laughs> свою Карахіллю. Так, тут теж така коренева. Ну, бачите, вони мені нагадують підлітків, як два і п'ять, але з вигонкою <laughs> саме квітування розкішною. І тут погляньте, ну, я бачу, що вже он п'ята Карахілло, тут ще краще трішечки коренева. Кожну треба брати, шоста. Ой, хотілося б ідеально. Хто має лампи, звичайно, що ви можете собі і таку взяти, поставити під лампи і підуть в ріст корінчик. Я наразі з тим відключенням світла І опалення, <laughs> і води. Немає такої можливості. Так, Карахілло почекай, бо тут бачите хто? Ох, тут леді Мармелад. До речі, хтось мені писав, що дуже-дуже хоче леді Мармелад. Ви бачите, тут теж такий стан не ідеальний. Звичайно, що це акційні орхідейки, деякі з них в дуже ідеальному стані, як на їхню акційну ціну. Ну, дехто, бачите, з певними вадами. От, тому й, відповідно, ціна. Але хто не боїться ризикнути, погляньте, яка красуня, і дуже хоче придбати в свою орхоколекцію за триста двадцять дев'ять гривень леді Мармелад. Вона одна однісінька тут є, і я її поставлю ось так тут за цінничком, якщо ніхто не дістане, туди <laughs> поглибше, ось там вона вас чекатиме. Одна однісінька є ще ось така білосніжна кралечка, хоча білосніжних красунь дуже багатенько приїхало, але ця дуже така патлато спантеличена, <laughs> бо з рюшкою на пелюстці. І тут є назва Вау! Pure Silk. Чистий шовк. Якось так. Дуже гарно, дуже. І одна однісінька. І тут Маріола, ох, вже теж я дуже давненько її бачила. І не одна, давайте подивимось у цієї стан. Коренева непогана, тут декілька лишень желеподібних, але в принципі все нормально. Давайте ще другу подивимось, можливо, вона краща, можливо, гірша, будемо знати. Бо лишень дві маріолки в наявності. А написано, <laughs> слухайте, Ел Алоха. Ну, це і не Катріна Алоха, а Катріна Алоха зовсім інша. Дивно, ну не знаю. Ще є ось така красуня, підкажіть назву. Розкішна коренева. І таких краль плямистих дуже багатенько. І вони дуже гарні, крупноквіткові, класні. А ось одна однісінька лишень в наявності є кам'яна трояндочка. Ще й погляньте, яка така шоколадна. Не геть шоколадна, але з шоколадністю. Коренева, де ти є? Зовсім трішки, боже, ну як прикро, ну як прикро. Така вже красивезна ця трояндочка. Ех. Тут у нас Голдіон.
Механічна травма листочка така незначна, знаєте, але коренева, погляньте, яка. Ну, теж не густо. Ох, це ж Midsummer Night. Скоріш за все, це він. Погляньте, така коренева непогана, правда ж? Ой, листова, прекрасна. Шкода, що не написана назва. Квітка. Забарвлення кольорове якраз, знаєте, те, що нам дуже-дуже необхідне, правда ж? Так. О, все шукаю назву цієї красуні. Слухайте, може, сьогодні і пощастить. Бачу, що декілька штучок приїхала в наявності. Ну що ж, дивимось, стан кореневий ось такий. Непоганий, безжелеподібний, але ну, дуже мало коріння. З однієї сторони більше. І, на жаль, назви немає. Ех, знову мені не пофартило. Так, хто ж це такий? Дуже подібна на Polka Dots. Теж назви немає. Коренева слабенька, на жаль. Бачите, кожного треба брати до рук і переглядати, бо деякі взагалі дуже навіть ідеальні. А тут ми з вами давайте орхо кайфанемо. Погляньте, яке тріо я тут зібрала для вас. Її величність Magic Art, її величність Art Nouveau і її величність Мінськ. Втрьох вони дивляться неймовірно, феєрично, орхобомбезно. Погляньте, ну, класно. Тепер подивимось кореневі. Розпочнемо з Magic Art. Тут, як бачите, на денці декілька корінців, в принципі, як підліток, геть. Абсолютно. Виганяють ті квітки, не дають ні кореневі розвинутись, ні листовій. А тепер подивимось Art Nouveau. І, як бачите, тут теж небагацько тих корінців. Ну що ж, переходимо до Мінська. Але квітка красива. Не знаю, чи вам імпонує. Так, дивлюсь, тут є така чорна лусочка на шиї і кореневі такі желеподібні. Теж дуже прикро, дуже шкода, бо він один однісінький в наявності. Ще однісінький там в глибині віднайшла Magic Art. Тут, як бачите, коренева набагато краща, хоча є подекуди желеподібні. Погляньте, яка крупноквіткова красуня рожева, така ніжно-ніжно-зефірно-рожева. От якби нам зараз пощастило, та й ми побачили б її назву. Тут подекуди набряки, бачите, на листочках, і назви, на жаль, на горшечку немає. Коренева і згори, і в горшечку трішечки є.
Така, знаєте, непогана, не геть реанімашка, але нормальна. Так, тут ми з вами дивимось редліпчик, теж такий цікавенький. Коренева я бачу навіть подекуди в рості корінці. М-м. Ну, як звичайно, що редліп <laughs> дуже живучі і дуже класнючі. І я не можу пройти повз, бо дуже обожнюю Леді Фентезі неймовірної краси. Так, тут коренева теж непогана, погляньте. Не геть тугесенький горшечок, але з одного боку дуже навіть і багатенько корінців. Здається, навіть желеподібних немає, правда ж, але квітка. Ох, клас! А ось тут шостий чи сьомий карахільо, і я вам забула сказати, що з іспанської це означає кавовий коктейль, що складається з гарячого еспресо та міцного алкоголю. Ну, будете знати, принаймні. І гоя вже в моїх руках, знаєте, вперше бачу таку гою, що лишень коренева згори. Зазвичай завжди вона з ідеальною кореневою, правда ж? Так, ще ось така красуня, теж не знаю назви, знаєте, так частенько я почала зустрічати красуню тут, як бачите, механічна травма незначна і в рості корінці. В принципі, все нормально, два чи три корінчика такі желеподібні, а так все нормально. Ух, яка дівчина красивезна, бігріб крутезний. Назви, на жаль, не знаю. Якось ми вже зустрічали таку. Тут теж, бачите, коренева не геть тугесенький горшечок. От з цього боку немає. Але, в принципі, якщо пошукати, <laughs> то де-не-де там є. Ну, якщо я не помиляюсь, я бачила, бо я ще потім трішечки походила по новій лінії, то вже бачила, несли її в руках покупці, чоловік з дружиною. Нехай тішить їх, правда ж? Так, ви бачили, яка красуня? І тут є назва Artwork. Угу. Клас! Коренева теж дуже навіть непогана, як на таку ціну. І ще раз подивимось з вами квіточку, бо дуже вона така цікавенька, цікавенька. Так, тут у нас Кава Б'юті. Теж подивимось кореневу. Ну, цікаво побачити, як якій красуні пощастило з тією кореневою. Тут, на жаль, не пощастило. Поруч із нею Infinity Dreams.
Я так, знаєте, дивлюсь постійно на ту квітку, ну якась вона мені така магічна і коренева, желеподібна. Але тут, як бачите, з одного боку навіть непогані корінці. Угу. Отже, не все так критично. Непогана малявка. Так, тут ще у нас є Міра Флора. Ось така коренева у неї. І ще одна. В принципі, я в цілому так намагалась тут вам здебільшого всі показати, можливо, щось та не показала, бо ви бачите, який розкішний орхооазис. І це були орхідейки по триста двадцять дев'ять гривень. А ми ж з вами йдемо, <laughs> ох, куди ми йдемо, бо тут ще море возиків довозять і довозять. Зараз я вас буду теж вражати красою неземною. Тому що, що не возик, то ексклюзивчики теж цікавенькі є. Давайте подивимось. Єдине, їх ще не розставили, тому ціну не знаю. Але ви прийдете, вже будете знати. Погляньте. Боже, краса неземна. Мені дуже-дуже подібний цей бігліпчик на Violet Frill. От не знаю, хто це. М-м, не зазначено назву. Але коренева яка ідеальна. О, я бачу, що тут вже кореневі нас будуть дуже шокувати ідеальністю своєю. Теж не знаю назву, можливо, хтось знає. На Black Stripes подібна, але абсолютно не така. Ой, тут коренева, слухайте. Ну, ясно. Тут будуть дорожчі орхідейки, бо вони вже ідеальні. І ви бачите преміальний виробник, висота квіточок. Звичайно, що кількість квітконосиків. Так, Самі Голд з ідеальною кореневою. Тут у нас ось такі різноманітні бусково-рожеві красуні. Вже діставати, смикати не буду, бо бачите, тут вони дуже-дуже щільно стоять, але маючи змогу, ми з вами підглядаємо і бачимо дуже класнючі корінчики. Тут мюррей розкішна. Оберемок орхощастя. Класна, класна така. Барселоночка, одна однісінька в їхній когорті ідеалізації <laughs> теж є. Сого Даймонд також є. Коренева теж хороша. Здебільшого вже вони в торфі, але такі ідеальні кореневі. Не підписаний горшечок. Але ми з вами знаємо, що це Сого Даймонд. Давайте рухаємось до наступного возика. Тут я бачу, ще й внизу є. Ну, зараз ми все подивимось. Ох.
Так, тут розставляють. Давайте по порядку. Підглянемо спочатку те, що я побачила внизу. А внизу в нас пафи. Смикати не буду, не можу, але підглядаємо. <laughs> Погляньте, ось такі пафи крупноквіткові, класнючі, теж поки що без ціни, але ви прийдете і ви побачите. Я тут не можу, просто в шоці. Подібні бачила, але з такою губою я не бачила. Якось він мені такий, я б сказала, як бігліп Емі зі сплешем, щось таке, але губа. З тим сплешем якось так магічно перегукуються. Рожеві, холодні на теплому. Це бомбезно. Крутезна коренева. Шкода, немає назви. Ех, і коренева крута, назви <laughs> немає. Pretty Romance теж. Яка ідеальна, яка ідеальна. Ой, дуже класно, дуже. Крупноквітковий каскадник. Ще ось така красуня є. Тут дуже подібна на Iron Man, на Picasso, на Distraction, але це не вона. Чому не вона? Бо вуса абсолютно інші. Тут такі вони худенькі, абсолютно інші. І мені здається, що це орхідейка Родін. От підкажіть мені, чи вірно я <laughs> визначила назву, чи ні. Тут бускові красуні. Теж не буду діставати, але таким, знаєте, загальним планом вам покажу наявність, асортимент, бо теж не хочеться лишній раз смикати, але ми з вами зазирнути, подивитися, хто тут такий і в якому стані. Мусимо, погляньте, які красивезні корінчики. Не перелиті, не пересушені. І ось такі красуні там всередині обіймаються. Це у нас бігліпчик спліт. Але ж і ідеальний, високий, стрункий, класнючий, з такою кореневою прекрасною. Погляньте, бо я бачу і вам хочу показати. Дуже гарний, дуже. Так, давайте подивимося, що тут є в нас загреб. Він же ж кірас. <laughs> Теж в нього дуже хороша коренева і неймовірної краси квіточка. Дуже гарна, така теж мальвоподібна якась, манлива. Білосніжні красуні теж є в наявності. Точно не знаю, хто це, бо навіть кодів таких нема, щоб я могла пошукати. Але кореневі у них бомбезні. І вибір їх також дуже-дуже шикарний. Ще вам не показала феррарочку. Давайте подивимось. Ох, тут теж гарна коренева. Одна годнісінька, до речі, феррарочка в наявності. Так, бускові. Тут такі а-ля Моушен. Білосніжна красуня. Касія. Слухайте, касії теж давно були, правда ж? Ви не помітили? Я не знаю, але мені здається, що вже давненько вони були. Ой, кореневі підглядаємо. Класнючі кореневі. Ще ось така є бурячкова. Ще касії, касії і касії. Угу. Ще є. <laughs> Подумала, все так просто. Бані. Тут, як бачите, такий своєрідний мікс приїхав теж. Камбрюшок. Тут теж потрібно брати кожнісіньку в ручки, нюхати, дивитись стан бульб. Також дивитися стан квіточок, бо усі вони різні. Ось ця бодай в руках моїх ідеальна. А ось ці чорненькі, з жовтенькими кінчиками. Бачите, які бульби? Угу. В одних кращі, в інших гірші. Тут потрібно перебирати, але аромати, слухайте, а які квіти. Розкішні. Червона така, багряно-червона. Чорно-бордова. Ох, винна. Які форми. Теж бульбочки різні. Ну, будьте уважні, будете знати, що вони приїхали. На жаль, не знаю цін. Не знаю. Ще ось така красуня серед них є. Теж дуже гарна. Ой, а тут які бульби. Ммм, соковиті, налиті. <laughs> Як треба. Так, з попереднього завозику залишились орхідейки. Погляньте, ну не буду я вже вам показувати їх, того що подивіться, будь ласка, відео про попередній завозик. Тут теж є акційні орхідейки, і їх доволі багатенько. Погляньте, розкішні. Отже, перейдіть та подивіться попереднє відео з нової лінії. Або попросту завітайте до нової лінії на вулиці Шевченка, тринадцять б, щоб подивитися вживу усю цю орхоідилію. Щиро сердечно, як завжди, дякую за сьогоднішню орхопрогулянку. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!